Трохи прогуляюсь по вулицям. Так, куди ми їдемо? І розкажу, як живеться в США. З погляду, якщо дивитися так, як кажуть, з вікна автомобіля, то все чудово. Спокійно, будинки, люди ходять інколи по вулицям, в основному їздять. Щось там в своєму будинку роблять чи в гаражі. А я хочу розказати про свої спостереження. Зараз я розпродаю речі, які купив в США, проживаючи. Ну, такі необхідні для проживання. Починаючи там стол, стул чи столи, пару столів, стулья, там матрац, кровать, там все таке інше. Мікрохвильова піч. В общем, те, що можна продати. Все воно майже нове. Але купують в кращому випадку за пів ціни, а в гіршому за четверть ціни. Це тому, що люди намагаються зекономити. Максимально економлять, рахують кожний цент. От зараз я продавав два стулья, такі folding chairs, ну, які складаються. Вони в кожному великому супермаркеті їх можна купити. Так от вони коштують там 15 доларів. Такі жорсткі, тобто не м'які. А я їх продав тільки за 5 доларів штука.
Виставляв 7 доларів, ну так, з половини продаю все. Вони майже нові там, що там, рік побули. І нічого я з ними не робив. Кажуть, ну, з виду вони нові, якщо так виставити десь в магазині. І ніхто не реагував. Тільки виставив 5, ну, мабуть, сотня людей написала. От, і, ну, продав. І от людина, яка приїхала забирати, а в мене ще м'які я купляв по 30 доларів за штуку. Теж виставляв 12, ніхто не бере. За 10 виставив, ніхто не бере. Він так дивиться, каже, я, ну, ці два було такі тверді і два м'які. Він каже, 10 розраховував, каже, я і ці заберу. Я кажу, а ці по 10. А, тоді ні, тоді тільки два. От уявляєте, взагалі в магазині стул коштує такий 30 доларів, а він навіть собі не може дозволити за десятку купити, ну, майже новий. Нічим не відрізняється. І так всі речі, хто до мене приїжджає, хто купує, вони бідніші за мене. У них автомобіль бідніший. Ну і видно по їм там. До речі, це, що купляв стулья, так написав дружині, і та з своєї карточки заплатила. У них, мабуть, одна карточка банковська на двоїх. Він взагалі приїхав без грошей. Він каже, я заплачу карточкою, ну там, переводом. Я йому кажу, да блін, ну візьми долари. Така, немає в мене доларів кеша. Тільки карточка є. А потім оказалось, що карточка у дружини. Я так не поняв, він каже, карточку забрала дружина. Я не можу взяти кеш. Ну, думаю, ладно, своєю карточкою він не дає. Каже, перерахунком зроблю. Але платила теж дружина. Ну, ось так. Отаке зауваження. І знову ж таки різниця. От зараз їде цей Таксон, Тюксон, Hyundai. Людина, здавалось би, да, такого комфорту, як у мене автомобіль. Але він в нього в кредит. А в мене викуплений автомобіль повністю. Мені погашати кредит не потрібно. Отак вони відрізняються. Ситуація у людей з проживанням в США.
Дуже-дуже багато людей, які рахують копійки. Ну, ось таке коротке відео про те, як живуть. І, до речі, це приїжджають ті, які мають громадянство. Вони вільно спілкуються англійською мовою, вони не емігранти вчорашні чи позавчорашні. Ну, сюди. Трошки проїхав. Це я парк хочу стать, зараз стану там. Мапа пізно спрацьовує. Так, розвернусь, там тіньочку поставлю. Sorry? А, там, ладно. А, нема ладно. Сюди поїду. Місця там мало. Десь тут. Що це було? Мабуть, НЛО. Пробую розвернутися, чи не розвернеться вона. Можна і так. Бачите, поведінка людини. Я розвертаюсь, ні щоб мені уступити дорогу, ну, тобто дозволити розвернутися, вона сама преться туди. Ну добре, прись, прись. Отакі люди тут теж є, як бачите. Оп, ой, блін, що то я тут наїхав на бровку. Ну нічого. Думаю, машинка мені простить. Так, ближче сюди піду. Да, хоч близько дуже не потрібно. Ну ось так. Така поведінка людей. Як щодо економії грошей, і така ж поведінка людей в суспільстві. По ідеї, я б на її місці все-таки почекав би, поки людина розвернеться і поїде. А вона, тільки я, так сказати, половину розвороту зробив і поїхала. Їй не терпиться. Тим більше вона стала, вона нікуди не поспішає. 5 секунд не захотіла потерпіти. Отак вивчайте, які люди в США живуть. Ну добре. До наступних зустрічей.